Друзі, сьогодні робила манікюрчик, і Людочка мені принесла речі свого синочка, які вже на нього маленькі, для Санька. Кажу, звичайно, давай, е, ну, дитина виросла, е, давай і нам речі, нам потрібні. Е, і кажу, давай якось віддячу Лукаса м, цукерки, солодощі, щось таке, знаєш те. Вона каже, «З- е, краще задонать. У мене кум збирає на РЕБ, краще задонать і зроби репост його збору. От я задонатила, зробила репост, збір закрито. І тут така народилася ідея. Е, Збори зараз закриваються дуже-дуже важко. Всім знають, що дуже важко, і, е, а хлопцям все потрібно. Е, Що, якщо так зробити по всій Україні, наприклад? Е, можна віддати дитячі речі, можна віддати е, сукню, яка вам не потрібна, кофтинку, шортики, ролики, велика старого за донат. Зробити це якось так флешмобом. Просто вибрати, наприклад, для себе е, волонтерів, яким ви довіряєте, в кого є знайомі військові, які на щось збирають, бо військовим взагалі, ну, завжди щось потрібно, завжди, ну, немає такого, що нічого не потрібно. Виберіть просто для себе людей, яким ви хочете допомогти, виставте без себе в інстаграмі речі, які вам не потрібні, і скажіть там: віддам за донат велосипед, або віддам за донат сукню, віддам за донат дитячі речі, які нам вже маленькі. Е, Це буде плюс хлопцям, плюс вам в карму і плюс тій людині, яка це забере. І всім буде добре.